Так, вмикаю. Вмикаю титрофан. Де тут воно? Ага, тут. Так, нервую, нервую, нервую.
Ну ось.
Олечка, дивись, глянула, не по інерції йду, да? А ходила, глянула і тоді відвернулася і пішла. Розумієш? Не в спину, якби я і так йшла, і далі йду. От ти можеш, дійшла вже сюди до краєчку, от сюди, да? Розвернулася, побачила, що він заходить, і тоді відвернулася знову. От тоді це реакція. Да? Тобто, ну, вона виразна. А так, наче йшла, дійшла, щось глянула, дійшла. Нема виразної реакції. Да? Оленка, значить, я тобі не дарма сказав, да? Значить, заходиш, пошукай, да, якийсь жест, ти прийшла її робити своєю, ну, не подругою, да, а співучасницею, як то кажуть, да? Значить, то якийсь жест зараз, да, тут щось буде відбуватися, взяла її увагу, да, і повернулася на двері, і пішла твоя репліка. Добре, добре, добре. По костюмам знов підказую, ну молодці, молодці. Отак, отак і залишайте, в цьому і будете і фінальний писати. От. Ну просто дуже добре, дуже класно. Ідеш, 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 ідеш.
Ну ось, ми з вами нарешті наодинці. Ідіть геть від мене, ви мені огидні. Ну хіба можна бути зі мною такою?
От дивись, Олена, все на одній ноті. Ну хіба можна, у тебе заряджені дві фрази, нічого не змінюється. Це ти прийшла з цими двома фразами заученими, і ти стоїш, і їх просто відповіли тобі, не відповіли, і ти їх собі голосиш. Ні. Зайшла, зараз буде комедія, да? Ти їй зробила якийсь жест, та ч-ч-ч, зараз, слухайте мене, да? А-ла-ла-ла-ла, сказала, та ні, ідіть геть, я з вами не. Ага. З'їла, переварила. Чекайте, чекайте, да, можна знов щось. Ну, я кажу, я не хочу вже за тебе все це грати і продумувати, да? Але твоє завдання, Натякнути їй, що тут це я не тобі, це я не тобі кажу, це неправда, я працюю туди, так що дивись, слухай уважно, да? А ось тоді та-та. Тобто, я як би то звертаєшся до неї, але да, максимально туди, щоб там чули.
Ну ось, ми з вами нарешті наодинці. Ідіть геть від мене, ви мені огидні.
Да.
Ну хіба можна бути зі мною такою суворою?
Да, Олечка, от молодець, да, реакція. Що? Але не просто, дивись, от ти зараз позначили якби очима. Я туди маю подивитися, туди і туди. Це я не позначаю, я маю подивитися, а що відбувається? Реально подивитися на неї. Ага, щось працює туди. Туди, на двері, ніхто не... Ага, ніхто не заглядає. Може, підслуховує, да? Значить, уважніше, і тоді що? І подивись, Оля, у тебе буде інакше ти другу фразу скажеш абсолютно, бо до тебе починає доходити. Тут ти ще на автоматі сказала, а, прибігли сюди, да, козьол там такий, що ти, що, да, да. А тут знов другий раз щось він так себе веде, а ну чекай, чекай, а що тут відбувається, да? То вже з інтересом, з цікавістю, тобто ти намагаєшся то розібратися, вже не, да, можна через плече, можна вже повернутися, але а що тут таке, да? Вже, що за поведінка? Явно він до тебе не чіпляється. Явно він щось кричить туди в двері. А що там у дверях? А це на ходу ти зараз придумаєш? А, можливо, починаєш розуміти, можливо, хтось підслуховує. А хто ж тут вдома у вас може підслуховувати? А хто його сюди запустив? Батько. А, значить, батько тоді і слухає. І він явно працює туди. Тобто оцей процес розбирайся, розбирайся, розбирайся.
Ось ми з вами нарешті наодинці. Ідіть геть від мене, ви мені огидні.
Да, це перший.
Ну хіба можна бути зі мною такою суворою?
Ахаха.
Ваш шлюб зі мною стане для мене могилою.
Да, чекай, чекай, я ще продовжую, да? Ваш шлюб зі мною, але це вже чисте питання, Олю, чуєш? Це не ствердження, а я то кажу, що я хочу сказати, але я дуже здивована, що тут відбувається? Ось підтекст.
Ваш шлюб зі мною стане, да? А сама я розбираюсь. А що це він так себе поводить? Да? І тоді, Олена, тобі, звичайно, одразу, да, ти бачиш, що вона розуміє, да, і не пручається, і тоді знов треба, чи я кажу, чи підморгування, чи покликали її ближче підійти, чи навіть усадила на крісло. Тобто шукай, шукай оці підходи. Іди сюди, іди, да, ти тихенько, тихенько, без слів, без слів, як її можна привернути увагу і дати їй сигнал, що вас слухають. От завдача. Оце таке завдання, розумієш? Тобто оце треба грати. І це в 10 разів цікавіше, ніж, ну, по суті, якась дурня. Приходить дівчина до дівчини женихатися, ну, при тому, що воно їй не потрібно, розумієш? Тобто, ну, щось воно геть таке, да, ситуація незрозуміла. Да. А тут зрозуміло. Я переодягнена, як шпіон, я тобі, значить, оце показую, що ти, слухай, тут, та-та-та. Але я не можу сказати жодного слова, начебто, да, я працюю так, я тут до вас прийшла, да, прийшов, ага.
Ну, хіба можна бути зі мною такою суворою?
Ага.
Ваш шлюб зі мною стане для мене могилою.
Вот, да. І дивись, дивись, Олечка, от молодець. Якщо, а що, сіла і тут вже уважно дивлюся, тут я вже носом не кручу. Я тут вже туди на двері. Ага, на двері, на нього, на двері. Вже я зрозуміла, що тут гра якась. То вже особливо носом крутити не треба, да, і відвертатися. Навпаки, навпаки, цікаво. А що відбувається? В усі очі дивитися, менше жмуритися. Якщо окуляри зняла, пам'ятай, в окулярах ти не жмуришся. А тут, бачиш, жмуришся, да? Примружуєш очі. Значить, відкритіше, відкритіше. В кінці подивишся, які у тебе чудові, красиві очі. Не ховай їх ніколи. І ти вільніше себе зараз поводиш. Дуже вільніше порівняння. Я згадую до твою цю попередню роботу, що 100 тисяч, так ти подивись, ти вже дієш, там ти скована була. Скована, щось постійно, очі долу, щось там ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ти повільніш, ти вникаєш, ти слухаєш, ти повертаєшся, продовжуй, продовжуй, розвивайся, молодець. Так, розбираюся, розбираюся, не відвертаюся від неї, а розбираюся. Ага, на неї на двері, двері, постійно там ці двері. А що ж то таке? Ага, повертаю, ну наче ж не видно, ніхто не заглядає. Так що відбувається? І на нього тоді, да? Що таке? На нього на двері, ось.
Як пізнаєте мене Ближче, ви станете люб'язнішим зі мною.
Вже, да, бо як пізнаєте, і знов. От дивись, в третій раз, які жести, Оленочко, які жести. Да? Тобто, якщо ви мене пізнаєте ближче, да, підморгуєте, будете люб'язніші. Жести, підморгування. Ну як, от тільки подумай, от будь-які, набери, я не знаю, 3-5 якихось знаків, які можна подати людині, щоб по голосу було не чутно. А по всім виглядам їй показати, що це таємна місія, що ти тут з таємною змовою. Оце все привернути увагу. І нарешті, да, пробивайся, Олю, вже все, тут вже так не реагуємо, <laughs> як ти зараз, да, завмерла. Да, все, навпаки. А що, цікаво, а що? Так що? Від кого ми ховаємося? Що буде? Да? Максимальний інтерес тут.
Сеньор, я вас достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити мій спокій.
Да, але тут зробити не просто тон-тон, оце ти зараз показала, що я туди кажу. А я включаюся в гру. А, то ми це не насправді ви кажете про це. І я насправді, а я відповідаю приблизно, як би я вважаю і відповідаю, так, підключаюся. От тут ти перехоплюєш її оцей тон, да, розмов. Ага, да, ви сюди з'явилися, щоб спокій, да? І перевіряєш реакцію, да? Вірно я підхопила, так? Я вірно зараз роблю? Так, так. І, Олена, одразу та реакція, можеш там, не знаю, пальцем показати, да, що да, клас, чи там ще щось, там, ну, о, вірно, зрозуміла, вдалося тобі, досягла ти цієї мети. Так, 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 да, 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 да. Все, от, тобто ти її вже, ти їй без слів пояснила, що ти її береш в свій заговор. Да? От, це дуже добре. І гучно все чутно.
Але ж я зумію і втішити вас.
Да-да-да, це ще туди. Не її ти кажеш реально. Вона вже твоя колега по заговору. Не треба, це туди, але ж я зумів втішити. О! Ви вже домовились і розігруєте сценку. І ти туди знов кажеш. Знов двері, а не їй, закоханим поглядом дивлячись на неї. Ні в якому разі. Туди, а, це навпаки, о, клас, клас, все, вийшло. Вийшло, що ви хотіли, да? Що ти задумала, і тобі вдалося це зробити. Чудово. Да, значить, давай, давай, давай.
Сільвіо буде мені втіхою.
Да, а тут вже, Олечка, кайф, да, ти вже включилася в ігру і тобі приємно, да. Тобто ти розказуєш реально, тебе ніхто не примушує брехати, а ти кажеш реально про те, що є, але от в такій формі грі, а чому би ні? А чому би ні? Бо ти розказуєш те, що ти хотіла сказати через сльози і крик, і там різати себе хотіла, да? Хапати ножиці і казати, якщо ви до мене підійдете, я зараз себе заріжу. А тут через гру, через радість, да, лише Сільвіо буде так, <laughs> да, але ти кажеш те свої, да, туди, в двері, в гру ти включилася, не відвертайся вже від нього, поки нього. Да, але отак я тобі казав, Оленочко, не так, не зовсім затихо. А так, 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 але щоб ми чули. Звичайно, змінюється. От я з вами зараз розмовляю, так, да? А потім я кричу туди. Ви чуєте, не бачите мене, а чуєте. А я потім кажу, що я до вас прийшов з метою важливою. Чуєте мене? Я от, бач, і те чутно, і те чутно. Але не значить, що дійсно переходити на шепіт. По суті так, а по формі я підказую. Так, так, так. І тоді, да, і Олечка, і ти підхоплюєш. Він кричав туди, ти кричала туди. Він тобі так каже, і ти так каже, відповідаєш. От у нас цепочка пішла, от ви одне одного підхоплюєте.
Обіцяю вам вміння берегти.
Да, буду берегти, добре. А що, а що, а за що, а чого? Буду, домовились, буду берегти. Я бачу, що він тобі вже не небезпечний, він вже не хапає тебе за руки і не тягне під вінець з нелюбом, да? А навпаки, він щось таке розігрується, якась гра, да? І явно не проти тебе. А ти зрозуміла, що то дурите батька зараз разом. Ну, то чудово. І вже не відвертайся. Нема. Ви вже навпаки, ви колеги вже, а не супротивники. І вже бігати не треба за ним.
Жорстокість вашу ця не зрозуміла.
Да, це, так, і це, а це продовжуємо гру.
Зробити вас щасливою.
Отут же можна бути і з радістю, і з посмішкою. Це кайф від того, що ви одне одного зрозуміли, і дурите тепер відкрито одна перед одною, дурите батька разом. Розігруєте. Пранк. Оце воно. Ви вдвох розігруєте батька. Класно. Але ж це треба було перейти до цього, да, і так дати зрозуміти поступово-поступово, щоб Оля теж підключилася і вдвох розігрує. Це гра вже, це кайф. Це ось вам водевіль, чи що це у нас, легка комедія, да, тих часів.
Щасливою ви? Від вас я маю тільки горе.
Да-да-да.
І вона ледве ледь стримається, щоб не засміятися. Да, від вас я маю тільки горе. Да, ви такий противний. Да. <laughs> Да. Стримається, стримається, бо це гра, це пранк. От, розігрують батька. Так. Не відвертаємось.
Ви помиляєтесь, я доведу вам. Не треба.
Та, не видавайте. Я доведу вам. Це туди в двері, можеш навіть пару кроків, та, ти вже це робила таки, Оленочко. От пару кроків, да, зробила туди, глянула, тільки не позначила, що ти глянула туди, а подивилася реально, уважно, там не дверці на сантиметр два не відкрилися більше, ні? Ні. Тоді повернулася назад і ще дивлячись туди вже, да, більшою ступінню туди, але вже, слухайте, так мені треба до вас, я вам розкажу тут страшенну таємницю. Да? А сама там, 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 бо в будь-яку секунду зайдуть. Очима там, а розказую тут, да? Іншим тоном. Добре.
То моє, повірте, не є вільним. Якщо ви
Та ну, та, прекрасно. Олечка, прекрасна реакція, да, не є вільним. Що, справді? Клас який. От, Олено, то що я тобі казав? Да, сказала і пішла ще глянула. Тут постійно, як метушня така, туди глянула, вернулася. Сказала, да, не чують, не заходить ніхто. Так, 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 на шухері, на шухері, на шухері. От, туди-сюди, туди-сюди. І, Олечка, вже не відвертаємося, не відвертаємося. Все. Це зараз у вас саме, вже не граємо ніякі ці супротиви. Це вже твоя подружка. Подружка, вона розказала, таке подружка. Це не мужик, який тебе домагається, а це подружка, яка тобі допоможе вийти заміж за Сільвіо. Об'єднатися з Сільвіо. Так чудово, класно. То цінуй її, лови її, прислухайся, в рот їй заглядай. Як класно, слухай, чудово.
пообіцяєте мовчати про те, що я вам розповім, то я таке вам повідомлю, що вас, повірте, зовсім заспокоїть.
Да. І це запросто може, Оленко, очі ще туди. Слухайте, та-та-та-та-та, пообіцяєте, та я вам таке розповім, та, а я ще піддивляюся. Звичайно, то туди глянула, туди, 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 але не постійно на неї. Казав, 90% туди на двері. Да.
То Що свято берегтиму
Все включилося. Клянусь. Коли вона вже вдруге чи втретє каже, що я вам все зроблю, клянусь, що я свято зберегу цю тайну. Якщо ви мені обіцяєте, що все буде по-моєму, то я все зроблю. Обов'язково, звичайно, включилося, все, найпалкіша подружка стає.
таємницю. Ви ж знаєте, я не Федеріко.
Та!
Не Федеріко? А хто ж?
От стоїш і чекаєш, я не Федеріко, і стоїш, дивишся на неї. І коли вона скаже фразу, бо в мене заготовлена наступна, я така-така, ну, Олено, ну не можна так, ну не можна. Я не Федеріко, а? Яка реакція? Побачите, що ні, ні. Зраділа ти цьому, чи вона відреагувала, чи... От зараз ти просто на автоматі, от не було б її, чи там, не знаю, я б сидів би, казав би, да, а ти просто от шпариш заготований текст. І заготований, заплакала вона, засміяла, сказала, ти дурний, а у тебе все вже, то-то-то-то-то, все воно заготовано. От подивись, все у Олі зараз стали з'являтися, да, вона слухає, переварює і реагує. І по-різному реагує. Не те-те-те-те-те, один той самий тон, один самий емоція, о, все, то, достукатися. По-різному. Та ні, да, можна тут здивуватися. Як? Що ви не Федеріко? А хто ж ви? А вона скаже, я не Федеріко, я сеньор Гонзаліс. Гонзаліс? А чому? Да? Тобто не знає вона. Я жінка. Жінка? Ви що? От що ми граємо. Граємо ситуацію, не текст, ситуацію. Події, реагуйте на це.
Зовсім заспокоїть. Клянусь, що свято берегтиму
Добре, не відвертаємось. Да. А що? Ну кажіть, клянусь, я нікому не скажу.
Не Федеріко?
Не Федеріко, а хто?
А хто ж? Його сестра. Ви жінка?
Да, класно, бачиш реакція яка? Аж підскочила. Ви жінка? Не може бути.
А де ж ваш брат?
Ну,
Загинув, пронизаний шпагою. На жаль, його вбивцею для мене найдорожчий
та там така. Да, і не дивись, і не в очі. Знов отут продовжуєш, Олено, на двері, та загинув. Інколи на неї десь там, да, але основне, я через двері. Я По секрету розказую отут в бік, да, але очі там. Розказую сюди, а очі там, да, слухай, тут таке відбувається, да, ви не уявляєте, він загинув і зарізав його мій коханий, мого брата, уявляєте? Да? От інколи, інколи, інколи на неї дивимось. Інколи. А все через двері. Це все досі, бачиш?
Прошу вас, в ім'я всіх законів, прошу зберегти цю таємницю. Я тільки сіньор рішуче вам забороняю. Ну, добре, я не скажу сеньоро. Дивіться ж, ні слова нікому. Я
Добре, добре, Олечка, добре. Я не скажу сеньор за звичкою. Сеньор. Подумала, паузочка. О, сеньоро. Да, <laughs> там, я не скажу сеньор. Сеньоро. Да, виділила тоді, о, бо якщо просто о додати, буде незрозуміло. Да, або ро, сеньор, ро. Да, ну отак буде, да. А якщо ще більше паузу, то тоді повністю слово треба буде повторити. Добре, добре, добре граєш. Добре, бачиш, реакції є. Слухаєш, підстроюєшся. Олена, от те саме потрібно. Слухаєш уважно, хоч тобі треба пробиватися, але теж ти ж реагуєш, а як вона реагує? Сприймає вона це, не сприймає, треба доводити, чи не розуміє ще, тоді їй ще треба показувати, що це не просто так. І підморгувати, і підкрякувати, що завгодно. Там, ну, щоб вона зрозуміла, що це понарошку, що це не по-справжньому.
цьому вам присягаюся, не розповім. Дайте ж мені руку.
Так, все, дайте руку.
А навіщо ж руку?
Да, даєш і від...
Вам докази потрібні.
А, зрозуміло. Трошечки, да, знову, от таке враження, Олена, що ти поспішаєш. Тут воно є, поспішаєш, але все одно всі ці реакції треба програвати, да? Смикнула вона руку назад. Побачила, да? Заакцентувала увагу на цій руці. Очима, да? Побачила. А, дійшло до тебе. А що ж вона, значить, не вірить? А вам не вірить. Що робити? Додаткові докази. Це все має прийти. Не фраза в мене сидить і чекає, коли вона скаже, то я їй випалю оцю. А побачила руку, яку забрали. А чого? А, боїться. Вам ще докази потрібні? Які? Знов задумалася. Які? Подумала, що я їй розписку дам.
Як її запевнити? Що я жінка вам? А, ну добре, я тобі зараз покажу, що я жінка. Так, знов, якщо надумала розстібувати кофтину, то, чи свій комбез, то знов, значить, це все миттєво. Думки, от шлейф думок, вони проходять у людини. Але да, задумалася, подумала, так, що я зараз? Ага, якщо це на двері, да? А оце я зараз розстібну, а хтось зайде. Автоматично погляд туди обов'язково буде. Ага, нема нікого. Добре, гаразд. Відвернулася тоді, да, спиною стала до дверей. Ну, все це, бачите, воно все як мікросекунди, деталі, але все потрібно. Повернулася, і тоді, ну, гаразд. Гаразд, але це знов, це не заготоване всі жести. От у тебе зараз дуже, майже все заготовано наперед. Ні, це по ходу, по ходу. От Оля краще зараз реагує. Краще, да? По ходу почула, Олю, дивись, як очі. Чудово. Ти бачиш, у тебе відкриті, хороші очі. Єдине, що коли вдаль будеш дивитися на двері, от там і самими очима. Я сам без окулярів граю, я тебе розумію. Важче, хочеться примружитися. Ні. Наче ми бачимо ті двері, <laughs> да, імітуємо. От, да, відкритими очима. І тоді все працює. Олени чудові, красиві, відкриті очі, і у тебе так само. Подивіться, дівчата, як ви виглядаєте чудово. Ну, чудово. Чудово. І костюми чудові, і обстановка чудова, молодці знайшли яке місце. Ну, просто отут брати, писати. Вичистимо суть, і у вас буде найкраща робота на курсі. Ви що? Давайте. Так, їдемо вже до завершення.
Кладеш мені руку. А навіщо ж руку? Ви все боїтесь. Вам докази потрібні.
Да. Ну, ти її буравиш очима. Що ти її, Олено, буравиш її, вам докази потрібні, і стоїш, починаєш, якщо я починаю розстібувати, я хоч подивлюся, там, ну, жилетку я, наприклад, розстібаю, то я подивлюсь на ці гудзики, да, де я там що розстібаю, а ти щось на неї дивишся і таким небачачим оком. Да. Ось я кажу, подивись, Олю, які чудові очі, яке відкрите обличчя. Ти красива жінка, ну подивись, ну чого ж ти мружишся, згортаєшся в три погибелі, як ти в тих 100 тисяч, ой, ой, там щось 100 і так далі. Це все Треба показувати, треба з цим гратися, тим більш тут наречена. Ну просто от світиться вона від кохання до свого Сільвіо. А цього, да, не сприймали, не сприймали, але вона горда, вона з багатої родини, да, вона не забита якась там замучена і так далі. Да? От, то отак і грайте, і грайте. І той, да, Оленочко, так само. Ти приходиш, ти пан, ти граєш великого пана. Але граєшся в цього пана, щоб ми бачили цю гру. Да? Жінка грає чоловіка, да? Заможного, красивого, да? Який подає знаки, що зараз буде щось незрозуміле, для вас незвичне. То слухайте, слухайте уважно, тільки ц, ц, да? Оцей ц можеш використати. Да? Коли, ага, а я вам скажу, що я до вас прийшов в гості. Що? Та пішов ти. Ні, не пішов, я вас можу зробити щасливою. Да? Ага, і підморгую. Да? Що, що? Під щасливою? Та нафіг ти тут здався? Да? От, оця гра має бути. Оця. Добре, ви на вірному шляху і вже багато чого хорошого зробили. Давайте продовжуйте, записуйте, скидайте. Наснаги вам, дівчата, молодці.